Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні ми будемо розбирати зливи НМТ за 16 червня 2025 року. Також, якщо ви не дивилися до цього зливи цього року або торічні зливи, можете подивитися за підказкою вище. А ми починаємо. Про себе. Мене звати Тимофій. У 2024 році я склав НМТ з української мови на 200. Також вступив у ДНУ імені Олеся Гончара на спеціальність філологія української мови та літератури. Також на цьому слайді ви можете побачити QR-код або посилання на мій телеграм-канал, де я кожного дня публікую тести, розбори. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. І так, перший тест. Не потрібна жодна буква на місці пропуску в усіх словах рядка. Відтворено частково. Читаємо. А. Усний, благовісний, тижневик. Тут у всіх словах відбувається спрощення. Це тоді, коли на межі, ось, наприклад, є слово уста, але утворимо ми слово усний. Випадає літера. Отже, варіант А буде правильний тут у всіх словах, але є винятки. Це слова, у яких спрощення не відбувається на письмі. Варіант Б. Тріснутий, контрастний, рідкісний. У слові тріснутий і рідкісний спрощення відбувається. А у слові контрастний, контраст – це іншомовне слово, яке закінчується на сти. Якщо слово іншомовне закінчується на сти, то при утворенні прикметника ця літера Т зберігається, отже буде контрастний. Але у вимові ця літера так само випадає, ми її не вимовляємо. Варіант В. Гуснутий, кістлявий, провісницький. Гуснутий та провісницький буде відбуватися спрощення. А у слові кістлявий треба запам'ятати українські слова, у яких не відбувається спрощення на письмі. Це кістлявий, пестливий, хвастливий, хворосняк. Усі слова зі 16, 600, 60 вони зберігають, вони не спрощуються на письмі. Отже, кістлявий. І варіант Г. Захисник, протестний, кількісний. Захисник відбувається спрощення. Кількісний так само, а ось протест – це іншомовне слово. Протест закінчується на сти. Якщо іншомовне слово закінчується на сти, то коли ми утворимо прикметник, ми додаємо стни. Ну і додаємо і інші закінчення вже далі. Отже, буде протестний. Отже, варіант А буде правильний.
Далі, третій тест. Правильно виділено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах рядка, окрім. Читаємо. Тут вам треба знати наголоси. Тут перевіряються наголоси, і у вас виділено всі наголоси, але якийсь із цих наголосів стоїть неправильно, неправильно наголошене слово у якомусь із цих рядків. А отаман, відчим правильно. Далі фартух, донести, обіцянка. Запам'ятайте, не фартух, а фартух. Наголос на другий склад. Це дуже важливе слово, це треба запам'ятати. І у варіантах В і Г. Уподобання, заіржавілий правильно, і листопад, начинка і закладка. Це всі правильні наголоси, це треба запам'ятати. Отже, варіант Б має помилку. Далі, наступний тест. Немає орфографічних помилок у варіанті. Орфографія – це правопис слів. Отже, значить, у цих варіантах буде неправильно написані слова. Читаємо варіант А. Починаємо кожен ранок із подяки за все, що маємо. Адже так ми вчимося цінувати дорогоцінні миті, відчуваємо любов та турботу рідних, помічаємо щедрість світу. О, так, тут ми маємо не адже, а адже. Тут ад, адже, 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 до речі, наголос на другий склад, адже так ми вчимося цінувати дорогоцінні миті. Оце слово дорогоцінні. У нас є слово ціна. І якщо ми утворимо прикметник, який від іменника, який має вже суфікс «н», наприклад, ціна, цінний, буде відбуватися подвоєння у цих словах. Отже, дорогоцінні, дорогоцінні миті. Відчуваємо любов та турботу рідних, помічаємо щедрість світу. Варіант А має помилки, а нам треба де немає помилок. Б. Щоб почуватися щасливими, не потрібно шукати перо жар-птиці, ви маєте лише дотримуватися кількох простих порад, перетворивши їх на щоденні ритуали. Отже, у слові щасливими. У слові щасливими літера Т випадає. В українських словах спрощення відбувається, окрім винятків тільки. Отже, щасливими ми пишемо без літери Т. До речі, важливо, жар птиці написано правильно. Це важливо, бо ви могли подумати, що тут щось неправильно або разом ще, або окремо якось написати. Ні, тут усе правильно.
Але тут неправильно не ретуали, а ритуали. Отже, варіант Б не підходить. В. Щодня знаходьмо джерело радості, щоб наповнитися силою, накопичити позитивну енергію для нових справ, подолання тимчасових труднощів і підкорення вершин. Варіант В буде правильний, тут немає помилок. І читаємо варіант Г. Поважаймо не лише власний вибір, а й погляди та переконання інших людей, щохвилини пам'ятаючи, що будь-хто з нас має незаперечне право бути собою. Тут у варіанті не переконання, а переконання. Переконання і слово, займенник будь-хто пишеться через дефіс. Чому? Бо якщо в нас до слова додаються часточки казна, хтозна, будь, не будь, ці часточки разом зі словом пишуться через дефіс. Казна, хтозна, будь, не будь, про дефіс ти не забудь. Отже, запам'ятайте, що ці частинки пишуться через дефіс. Так, наступний тест. З дефісом пишуться всі складні слова в рядку. Відтворено частково. Читаємо А. Гіперзвук, віце-консул, синьо-жовтий. Якщо ми маємо частинку, яка щось збільшує, наприклад, гіпер, ультра, оці частинки ми пишемо разом. За новим правописом ми пишемо разом гіперзвук. Також віце. Такі слова, як віце, екс, екс, зараз екс та лейб, лейб, лейб. Вони пишуться разом. Вони пишуться разом зі словами за новим правописом. Це треба запам'ятати. Віце-консул так само разом. А ось синьо-жовтий – це відтінок кольорів. Якщо усі відтінки кольорів ми пишемо через дефіс, але є винятки. Червоно-гарячий, золото-гарячий, жовто-гарячий і білосніжний. Ці слова ми пишемо разом. Отже, варіант А не підходить, бо синьо-жовтий пишеться через дефіс. Б. Судинно-вегетативний, максі-одяг і киснево-водневий. Судинно-вегетативний через дефіс, якщо ми можемо і такий, і такий, і судинний, і вегетативний. Киснево-водневий так само через дефіс пишемо, а ось максі-одяг теж треба запам'ятати, що за новим правописом міні, зараз міні, максі, Максі, міді. Міді. Ми пишемо разом. Це треба запам'ятати разом. Разом. Отже, Максі одяг пишемо разом. Варіант Б не підходить, бо є слова, які не підходять. І В. Бізнес-план, купівля-продаж і овочі баштанний. Бізнес-план. Є слово бізнес, є слово план. Пишемо через дефіс. Купівля-продаж. Пишемо теж через дефіс. І овочі баштанний пишемо так само через дефіс. Отже, варіант В буде правильний. Так, далі читаємо. Фемінітиви із суфіксом «к» можна утворити від усіх іменників, окрім. Читаємо. Музикант. Музикантка можна утворити. Варіант А не підходить, бо ми можемо утворити. Оператор. Операторка. Так само ми можемо утворити. Архітектор. Архітекторка. Можемо. А ось соціолог ми утворюємо не за допомогою суфікса «к», а за допомогою суфікса «ин». Іня. Отже, соціологиня буде фемінітив, а не соціологка. Соціологиня. Отже, варіант Г буде правильний, тому що це слово утворюється за допомогою суфікса «ин», а не за допомогою суфікса «к». Якщо вам подобається відео на каналі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І так, наступний тест. Правило уживання великої букви у власних назвах дотримано у всіх словах рядка. Село, варіант А, село Сухий Яр. Тут правильно все. Академія наук України. Тут з маленької літери буде наук. Академія наук України. Варіант А не підходить. Свято-Успенський собор. Собор ми пишемо з маленької, бо це загальна назва. Соборів багато, тому ми пишемо з маленької літери. А ось Чумацький шлях ми пишемо з великої, тому що це назва галактики. Чумацький шлях. Шлях буде з великої літери. Це власна назва повністю. В. Королівство Нідерланди. Правильно. Вербна неділя так само написано правильно. Варіант В буде правильний. Г. Північний полюс, замок Потоцьких. Замок Потоцьких правильно. А ось північний полюс ми пишемо з маленької літери, бо полюсів багато. Північний, південний полюс. Отже, полюс це буде загальна назва, а не власна. Отже, варіант В буде правильний.
Далі. Лексичної помилки немає в рядку. А. Налаштувати GPS-систему, купити SD-диск, зустрічати VIP-персону і працювати в IT-компанії. Немає. Налаштувати GPS-систему. GPS – це і так система. Отже, варіант А не підходить. Купити CD-диск. Це буде компакт-диск. Отже, це і так диск. Отже, це буде просто повторення. Зустрічати VIP-персону. VIP – це і так якась персона. Отже, варіант В так само не підходить. А ось працювати в IT-компанії – це правильно, бо IT-technology. Це і якраз варіант Г буде правильний. Далі наступний тест. Українським відповідником до слова імітація є А. Вироблення, Б. Наслідування, В. Обізнаність, Г. Помилування і Д. Утручання. Запам'ятайте, що імітація – це наслідування. Отже, варіант Б буде правильний. Далі, доберіть приклад до кожного виду відокремленого члена речення. Читаємо. Чорнобривці – символ материнської любові та отчого дому милують око до пізньої осені. Отже, читаємо. Чорнобривці – символ материнської любові. Оце якраз символ материнської любові та отчого дому, це буде прикладка. Що таке прикладка? Це різновид означення, який виражений іменником. І тут якраз це як друга, і прикладка це якраз як друга назва. Чорнобривці, а саме символ материнської любові та отчого дому. Отже, це буде прикладка 2А. 2А. Далі. Он хмарки, схожі на білих лебедів, повільно пливуть одна за одною над самим обрієм. Хмарки пливуть, а і хмарки схожі на білих лебедів. Це буде означення. Означення, це відокремлене означення, це дієприкметниковий зворот. Дієприкметниковий зворот – це якраз дієприкметник і залежні слова. Ми можемо поставити питання, які хмарки, які схожі на білих лебедів. Отже, варіант 1 буде Б. Далі. Читаємо. Шукав я правди по світах широких та бачу, що шкода її шукати оприч своєї озброєної хати. Якщо ми бачимо такі слова, як оприч, окрім, крім, за винятком, особливо, це всі слова, які маркери відокремленого додатка. Отже, окрім своєї озброєної, оприч своєї озброєної хати. Це буде додаток. 4 буде варіант В.
Далі. О, гроно п'ятірне нездоланних співців, крізь бурий сніг гримить твій переможний спів. О, гроно п'ятірне нездоланних співців. Це буде звертання. Звертання – це не відокремлений. Звертання – це якраз не підходить нам, це зайвий варіант. І відокремленої обставини не вдалося відновити. Отже, варіант 1Б, 2А і 4В. Г це буде звертання. І так, почнімо. Доберіть до кожного речення, у якому зроблено пропуск відповідний за значенням фразеологізм. Читаємо. А. Місце під сонцем. Місце під сонцем – це означає право на існування. Тепле місце. Тепле місце – це посада або робота, яка дає якусь вигоду для когось. Далі. Слабке місце. Слабке місце – це якесь вразливе, болюче місце. Потім порожнє місце. Порожнє місце – це той, від кого мало користі в роботі або ще десь. І де насиджене місце. Насиджене місце – це зазвичай проживання або роботи, до якої людина звикла протягом тривалого часу, і яке важко покинути. Отже, читаємо. Варіант 1. Ти повинен подбати про своє це в майбутньому, ти про своє місце під сонцем, про своє право на існування. Отже, 1 це буде А. Далі. Інколи треба покинути, щоб почати новий життєвий етап. Треба покинути насиджене місце. Це якраз оце місце, до якогось людина звикла і яке важко покинути. Отже, 1, 2 буде Д. 2D. 3. Ти хочеш, щоб на тебе не дивились як на порожнє місце. Це від того, якого немає ніякої користі. Отже, 3Г буде 3Г. Буде Г. Далі. Читаємо. У цій стратегії було одне – відсутність фінансування. У цій стратегії було одне – це слабке місце, це якась вразливість. Отже, 4 буде Г. Отже, правильні варіанти А, Д, Г і А, Д, Г і В. В. І останній тест розберімо. Доберіть приклад до кожного типу складного речення. Читаємо. Знайдеш – дуже не радій, загубиш – не впадай у відчай. Тут вам у таких завданнях на складні речення треба шукати граматичні основи, це підмети та присудки. Знайдеш, ти що зробиш? Знайдеш, не радій.
Загубиш, що зробиш, не впадай. Тут ми бачимо якраз на межі є тире, а також є кома. Отже, це буде безсполучникове речення. Це речення не має сполучників між граматичними основами, між присудками. Отже, 3а. Далі. Вовк запросить у гості, піди, але й собаку із собою варто взяти. Вовк що зробить? Запросить у гості. Ти що зроби? Піди. Але й собаку із собою варто взяти. Варто взяти – це присудок. Ми маємо тут, тире, а тут ми маємо сполучник але. Якщо ми маємо тире, це і на межі граматичних основ маємо тире і немає ніяких сполучників, це буде безсполучниковий зв'язок. І тут ми маємо ще слово але, якраз складно-сурядний сполучник, і маємо граматичну основу. Отже, це буде складне речення з різними видами зв'язку, бо тут є як і безсполучниковий зв'язок, так і сурядний. Отже, 4 буде Б. Далі. Не вірячи в першу перемогу, не лякайся першої поразки. Не лякайся першої поразки. А ось не вірячи в першу перемогу, це буде дієприслівниковий зворот. Це не граматична основа, це не підмет і не присудок. Отже, це буде дієприслівниковий зворот, це якраз дієприслівники у чи, ю чи, а чи, я чи і залежні слова. Отже, варіант В – це буде просте речення, ускладнене відокремленою обставиною або відокремленим дієприслівниковим зворотом. Далі, Г. Сперечаючись, не кажи друзям того, за що буде соромно, коли помиритесь. Ти не кажи друзям того, за що буде соромно і коли помиритесь. Не кажи друзям того, чого, за що, якраз що, і коли. Ми маємо складно підрядні сполучники між граматичними основами. Отже, це буде складно підрядне речення, буде 2Г. І останнє, нагодуєш чужу дитину, і твоя завжди буде сита. Ти нагодуєш дитину, а ось твоя буде сита. Отже, ми маємо тире, але ми маємо ще сполучник сурядності і. І якщо ми маємо у такому випадку тире і сполучник і сурядності, це буде складносурядне речення. Отже, 1 буде D. 1D. І правильні варіанти 1D, 2Г, 3А і 4Б.
Дякую за перегляд цього відео. Також, якщо ви не дивилися до цього зливу, можете подивитися за підказкою та посиланням вище. Підтримайте канал вподобайкою та підпискою. І всім гарного дня!